Комашка моя. Так? Пташечка моя.
Вона бавиться з онуком і досі не може звикнути, що вже вдома. Морпіг, помічник гранатометника Наталя Фіялова майже двісті днів провела у російському полоні. Наталя перебувала в камері з медиками із маріупольського шпиталю.
Нари. Перший поверх, другий. Там дівчата були по троє, хто менший, худіший там. Всі остальні на підлогах, під нарами, на столі, ну, один на одному, біля туалета.
Оленівка, Таганрог, Сартана, Білгородська, Курська області за чотири з половиною місяці їх по кілька разів перекидали в різні в'язниці. Мова спілкування там теж була відповідна, каже Наталя.
На ноль. Це треба було руки назад, це треба було дуже-дуже низько опустити голову. Получали по голові, по шиї.
Вона і досі стримано розповідає про той час через побоювання нашкодити тим, хто залишився в полоні. двадцять четвертого лютого Наталя Фіялова зустріла в Широкіному. Після того, як почало накривати з усіх видів зброї, з землі, з неба, відступили спочатку в Маріуполь, а потім на завод Ілліча. Там пробули місяць. Тоді втратили багато бойових побратимів, яких навіть не могли поховати.
Мати не побачить сина, дружина не побачить чоловіка, діти, батька. Це саме болючіша тема, що і ми не могли навіть їх захоронити, тому що під обстрілами це було просто неможливо.
Завод Ілліча залишали третього квітня, що йдуть здаватися, каже Наталя, тоді й не знала.
Наказ був, ми йдемо на підкріплення до побратимів. Коли ми прийшли в ангар, сказали здати зброю.
Спочатку їх привезли до Сартани. На цьому відео Наталю, як і всіх інших, поклали обличчям долу, а підняли для спілкування з російськими пропагандистами.
В плен сдаваться страшно?
Мені тоді так було байдуже. Я просто йому дивилась в вічі, і я відповідала українською мовою. Мені вже казали, що це вже край, це, ну, це вже все.
За чотири з половиною місяці їх до десяти разів перевозили в різні регіони, різні в'язниці, тому в день звільнення і не одразу зрозуміла, куди везуть.
Ще за нами з Василівки їхали кадири, машина зверху з кулеметом. І десь така мисля пропустилася: або обмін, або розстріл. От. Але коли ми вже під'їхали до цього моста, де нас міняли, і потім рідненькі автобуси приїхали. Все.
Наталю Фіялову і ще сто вісім жінок обміняли сімнадцятого жовтня. Додому вона повернулась після ста дев'яноста семи днів полону. Про повернення матері донька Вікторія дізналась о шостій вечора.
Лунає телефонний дзвінок з невідомого номера. Подзвонив якийсь чоловік. І він: ви вже знаєте новини? Кажу, знаю, жінок обміняли. І <laughs> Каже, ваша мама на підконтрольній Україні. Що вона також в цьому обміні.
Після місяця реабілітації в шпиталі її нарешті відпустили додому. Тепер відновлює сили та здоров'я разом із донькою та онуком. Матвію рік і три місяці, і він каже, найкращі ліки. Тепер аби повернути з полону бойових побратимів та чоловіка.
Наші всі дівчата вже звільнені, а хлопці і чоловік мій теж там ще в полоні, я теж не знаю де.
Ольга Орел, Володимир Черніков, Суспільне новини Вінниччина.